Добрий день, шановні мої глядачі! Я Світлана, і ви на моєму каналі. Я філобутоніст, я колекціоную гудзики. Я не знаю, наскільки це можна назвати колекціонуванням, можливо, я і збирач гудзиків, але мені більш цікаві скляні гудзики. Можливо, вас здивує побачене вами зараз на екрані, бо це скляні, ну і порцеляновий півник соляночки. В один з походів на барахолку я побачила, до речі, в однієї жінки всі ці чотири скляні соляночки з різнокольорового скла. І вирішила їх придбати. Коштували вони недорого, а невеличкі ємності мені потрібні завжди. Ну, коли я мию гудзики, коли я переглядаю, тому що в мене зараз ще і цуценя маленьке полюбляє потягнути все, тому я маю бути певна, що в мене ніде нічого не впаде і нікуди не закотиться. А от коли інші блогери, дівчата, показують скляний посуд з різнокольорового скла, так, мені також хочеться щось мати, але я не купую, маю сказати, не купую принципово, тому що я знаю, що якщо я почну щось колекціонувати, зупинитись буде складно, бо так все було з гудзиками. Ну, а соляночки, вони маленькі, вони займають мало місця і вони мені потрібні. Так, ага, півника я придбала трошки раніше, але не було нагоди його показати. Ну, такий звичайний. От, соляночка така звичайна. Півничок. От, в дуже гарному стані. Придбала я у нас його на барахолці, на мій погляд, дешево. От. Їх було пара, але інший був з тріщинкою. І я вже, можливо, десь шкодую, треба було забрати. Тріщинка була волосяна така маленька, ну що ж вже. Я потім ходила, його вже не було. Я вам вирішила, раз я вам показую соляночки, ще придбані на барахолці, я вже вирішила вам показати цього і півника.
Так, ну, мабуть, почнемо з цієї блакитної, покажу вам більш детальніше, ближче. Така гарна. <laughs> Нещодавно Катя з каналу Радості жизні показувала скляний посуд в блакитних тонах. Мені так сподобалось, і ось, бачите, я придбала також таку блакитну соляночку. Так, я думаю, вона десь пізніша, ніж ці три інші. Вона не має пухирців повітря всередині, вона така більш менша, вона не має клейма, але вона мені дуже подобається кольором. Дивіться, який колір. Так, ось оці дві соляночки, вони однакові, різні тільки за кольором. Так, почнемо з синьої. Ось, бачите, такий насичений синій колір. Має клеймо виробництво нашої української фабрики. Написано, бачите, Стрий. Коштувала 5 копійок. Вона має пухирці. Я знаю, це десь 50-ті роки, тому що ось таку зелену я бачила у своєї сусідки. Я спитала, коли вони купували. В неї багато скляного посуду різнокольорового. І ось це десь 50-ті роки. Також має клеймо Стрий, от, має пухирці повітря. От, а оця соляночка, вона не має клейма, але ну, вона така, я б сказала, більш бутилочного кольору, бо старі бутилки, але вона, ви знаєте, вона нерівна. Чи це був якийсь брак, чи вона ручної роботи. Я не знаю, чи ви побачите через камеру. Так, вона також має пухирці, але вона така ніби трошки видовжена, овальна. Ось така соляночка. Так, ну і, мабуть, перейдемо вже до основного мого заняття, до гудзиків. Так, до заняття гудзиків, але почнемо зі значка. Так, я придбала ось такий значок. Для чого я інколи купую значки? Цей значок дуже в гарному стані і у нього дуже гарно збереглась емаль. Емаль гаряча.
Тому що я придбала ще ось такий гудзик. Гудзик алюмінієвий. От, але мені треба було порівняти емаль, це також гаряча емаль. І ось ми бачимо зразки використання гарячої емалі. До речі, на значку ми бачимо назву міста Загорськ і бачимо іграшки. Так от, я подивилась в інтернеті, в Загорську і зараз, так, ну це Росія, ну що ж робити, значок ще радянської доби, але дуже добре зберігся. І цей значок присвячений саме музею іграшки. Тому що в Загорську найбільший музей іграшок дитячих. Так, далі. Далі, мабуть, подивимось ось такі гудзики. Вони скляні, вони всі по одному. От, іноді я беру такі гудзики, щоб мені було краще потім порівнювати і визначати виробника. Так от, в Радянському Союзі ніколи не випускали гудзиків ось з такого скла. Це Чехословаччина. Я схиляюсь до того, що і цей чорний гудзик – це Чехословаччина, а оцей жовтий, жовто-гарячий – це виробництво Радянського Союзу. Так, він яскравий, він з нанесенням малюнку золотом, але там майже завжди було глушене скло. Такого скла, ось такого, хвилями я гудзиків не зустрічала. Так. Далі ми, мабуть, подивимось ось такий великий гудзик. Так, я перепрошую, <laughs> якщо ви чуєте, це знов так, зайві звуки, це Арчі наш гавкає. Ну, я потім вам покажу цього порушника <laughs> спокою. Нічого не можна зробити, песик маленький, перепрошую. Так, і от ми бачимо великий гудзик з прозорого скла, але також з нанесенням білої фарби. Ось. Він навіть має тут скол. Не знаю, чи ви побачите, я й сама, якщо чесно, цей скол розгледіла тільки вдома. От. Ну, але ж я його беру для колекції і Таких великих гудзиків і, до речі, з нанесенням білої фарби, бачите, мені трапляється тільки третій гудзик. Так, я бачила, але в мене в моїй колекції це лише третій гудзик. Далі тоді побачимо, подивимось ще ось такий. Бачите, який гарний. Ось він такий, так, має ніжку латунну. Але я думаю, що це не дуже старий гудзик, 80-ті, 90-ті роки, тому що в Чехословаччині навіть зараз виготовляють скляні гудзики на латунних ніжках. І якщо хтось не знає, то можна навіть їх прийняти за вінтажні або антикварні, бо вони використовують старі молди, молди старих гудзиків, і треба дивитись на товщину, на якість гудзика. От, але це такий гудзик, ніби такий і скромний, і вишуканий одночасно. Далі я ще купила, так, всі ж ці гудзики я придбала також в той самий день на барахолці. Ось такі, це пластикові, ну цей мені сподобався, бо він такий червоний, яскравий, пластиковий. Так, до речі, це Європа, гудзик європейський, доволі старенький. Десь також 50-ті роки, бо тут маленьке таке вушко і такий малесенький отвір. Я навіть подумала, чи в мене є така тоненька голка, аби пришити цей гудзик. От, і ось такий гудзик. Спочатку я його прийняла за скляний, але потім, коли роздивилась, ну, звичайно ж, по ніжці, так, це пластик, бо пластик такий плотнуватий, такий, ну, він не дуже важкий, але він не дуже й легкий. Так, також взяла для порівняння. Потім ось такий гудзик. Це залізний гудзик виробництва також Чехословаччини або, можливо, Німеччини. Що я маю сказати? Такі гудзики виготовлялись протягом багатьох років. І сказати про його вік дуже складно. Він може бути як і 40-х років, так може бути і 70-х років. Але він в дуже-дуже гарному стані. Ось такий філігранний. Так, це штамповка, бачите, воно завальцоване. Ой, як камера погано фокусується. Ось.
От, і я придбала його собі в колекцію. Далі ще один залізний гудзик ось з такою ладьєю. Це гудзик алюмінієвий виробництва Радянського Союзу, десь 70-80-ті роки. Ось, оскільки в мене вже назбиралось, ну, це не можна сказати підколекція, але декілька гудзиків залізних із зображенням корабликів, це я також вирішила взяти. Так, наступний гудзик скляний. Я не знаю його виробника, скоріш за все, Чехословаччина. І якщо мені вдасться вам показати, він також з корабликом, з парусником, наскільки він детальний. Хвилі, чайки, і навіть можна розгледіти постать людини. Я не знаю, наскільки камера. Я бачу, наскільки вам вдасться розгледіти, я не знаю. Я дуже-дуже задоволена придбанням оцього маленького скляного гудзика. Далі я придбала ось такі гудзики груші. Вони скляні, я вже маю в своїй колекції груші. Що цікаво, я маю лише груші. Хоча я знаю, що є і яблука, і лимони, і персики, але, ну, мабуть, в Чернігів привозили тільки груші, тому що я маю в жовтому кольорі і просто в білому. От, а це такі жовто-зелені я також вирішила забрати, тому що воно коштувало зовсім дешево, і я не можу пропустити, залишити на барахолці такі гудзики. І ось лишився один єдиний гудзик, так би мовити, мій фаворит. Але спочатку я покажу вам не його. Я хочу показати вам ось ці звичайні радянські гудзики. Так, зверніть увагу на ніжку. Вони пластикові. Чим вони мене зацікавили колись? Воно ніби й пластик, але воно ніби й кістка. І на початку свого колекціонування, коли я гірше розбиралась, я ніяк не могла визначити, що воно таке, воно ніби й не пластик. От розумієте?
Ну, думала, можливо, кістка. І ось так я пішла таким варварським способом, коли я була на дачі, ну, тобто там, де я зараз проживаю, <laughs> я один гудзик розбила. Розбила і вирішила його підпалити, тому що вдома він не протикався гарячою голкою. І що ж ви думаєте, він не горить. Полум'я він не дає, він тільки трошки обвуглився. Ось ми бачимо таку, по-перше, він такий міцний, я його ледве розбила. От. І після того почала ще більше сумніватись, що це за матеріал такий. І ось нещодавно на одному каналі, який називається «Три брошки з блошки», я побачила намисто. І там також пані Олена питала, що це за матеріал. І ось вони визначили. Виявляється, то був бакеліт. І тільки потім я зрозуміла, що ці гудзики бакелітові. Так, ми звикли, що бакеліт, або в Радянському Союзі його ще називали карбоніт, це щось красиве, за чим ганяються. А у нас були ось такі звичайнісінькі різнокольорові, оскільки в мене є багато таких простих різнокольорових гудзиків. І ось ці гудзики, вони бакелітові. До чого я вам все це показую? Бо я придбала на барахолці ось такий різний, ой, перепрошую, різний бакелітовий гудзик ручної роботи різьблення. От. Так, він закордонний, тому що в нас чогось не заморочувались. У нас виробляли ось такі звичайні, а якби ж розробили якийсь молд, тому що бакеліт – це дуже твердий, негорючий матеріал. Він не горить, він там починається не плавитися, тліти при температурі 300 градусів. З нього робили більш затребувані речі, от, а з гудзиками ніхто не заморочувався. І от я думаю, я бачила американські бакелітові гудзики дуже-дуже красиві. От, ну, а у нас дуже шкода. І ось цей бакелітовий гудзик являється шедевром цього показу.
Дякую за увагу. Дякую, що заходите на мій канал. Заходьте ще, буде цікаво.